У Хмельницькій області запрацював модернізований офіційний інтернет-портал обласної військової адміністрації. Оновлення сайту, кажуть владці, стало черговим кроком до цифрової трансформації регіону та підвищення прозорості роботи влади.
На сьогодні сайт адаптується під будь-який пристрій. Крім того, м, е, зроблена модернізація меню для більш е, легкого пошуку інформації, перероблена структура меню для того, щоб наші е, громадяни могли легко е, і в дуже малу кількість кліків знайти необхідну інформацію. Ми зберегли всю інформацію, яка до цього була на сайті, тобто люди, які мали якісь закладки на своєму сайті, вони однозначно зможуть знову отримати доступ до тої інформації, яку вони зберегли або переглядали раніше. На сайті реалізовані форми звернень, електронних звернень, форми е, запитів на публічну інформацію і також повідомлення про корупцію.